Дороги нас кличуть в подорож, нас кличуть красу побачити. Якби ж то правителі світу й землі навчились колись її бачити. Можливо, тоді всі люди землі могли би їм все пробачити. Якби ті правителі світу й землі хоч раз сповідались морю, то, може б, тоді не було вже війни. І місця тоді не знайшлось на землі повік материнському горю. Якби ж то відчули красу ту вони. Можливо, тоді ми би мали надію на те, що у світі не буде війни.